Я вас вітаю, дорогі німці. Ну що, сьогодні ми з вами працюємо знову-таки з модальними дієсловами. Пам'ятаєте, як у нас Passiv не міг закінчитися, а потім прийменники, <laughs> а тепер модальні дієслова. Хто б міг подумати, що у них купа значень? Коли читаєш цей курс в універі студентам, то дуже швидко він вичитується, бо там одразу всі значення бігом, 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 бігом і байдужісінько. Чи знають вони, чи не знають, розберуться, не розберуться, сесія все покаже, розумієте? Тому що дуже багато матеріалу на самоопрацювання. А тут супровід учителя, ага. Ну все, поїхали. Модальні дієслова для вираження здогадки. Поїхали, вже всі на вечірці і чекають Клауса. Ніхто не знає, де він, але у кожного є Vermutung, припущення. І ось так це все діло. Перше у нас яке припущення? Клаус все ще повинен бути в офісі. Він завжди так довго працює. Угу. Або навпаки, kann nicht mehr im Büro sein, тому що офісна будівля темна. Це високий рівень впевненості, 90-99%. Запишіть собі, що це muss або заперечення kann nicht. Ja? Тепер 75% впевненості, це ймовірність Клаусу, все одно варто, dürfte, можливо, він сидить удома і дивиться кримінальні трилери, він робить це дуже часто. І 50% впевненості kann, könnte auch seine Wäsche waschen. Клаус може також випрати свою білизну, у нього, можливо, не залишилося жодної чистої сорочки. Ось dürfte – це Wahrscheinlichkeit 75. Möglichkeit, можливо, це kann, könnte. Muss, müsste і kann nicht – це große Sicherheit. Ja? На тому все. Мої улюблені таблички, чарівні форми теперішнього часу. Клаус, muss, müsste і в кінці інфінітив sein, десь там noch im Büro sein. Клаус dürfte і на останній позиції знов-таки інфінітив sitzen. Клаус kann, könnte, waschen. А посередині у нас буде з вами допоміжні, боже мій, допоміжні, будуть другорядні члени речення. Дивимося, Vergangenheit. Це у нас минула форма. Клаус muss, müsste noch im Büro. Бачите, gewesen sein. З'явився gewesen. Звідки? Клаус так само dürfte, але gesessen haben. Звідки взявся? Partizip 2. І Клаус kann, könnte gewaschen haben. А ось звідси, від цих дієслів, тільки далі у нас буде, це ж минулий час, правильно? І в нас буде sein і haben. Розберіться, де sein, де haben в перфекті, пам'ятаєте? Ми з вами вчили. Ну, можливо, тут вони пояснять, тому що не люблять жувати. Так, поїхали. Примітки. Модальні дієслова із припущенням часто стоять у кон'юнктиві 2.
Що це означає? Пам'ятаєте Konjunktiv 2 і Konjunktiv 1 ми теж розглядали? Müssen, müssten передають трохи менше впевненості, ніж müssen. Müssten, це про müssten. Dürften, так, він вживається в підрядному в кон'юнктиві 2 з in Vermutungsbedeutung. В припущенні може бути dürfen також. Окей. Können і könnten. Тут немає різниці в значенні. Обидві форми можуть вживатися синонімічними. Ну, можливо, і так сказати, дивлячись де. Синоніми. Давайте подивимося, тут цікаві синоніми. До müssen вони дібрали так, безсумнівно, безумовно, безумовно, з великою впевненістю, я абсолютно впевнений, я переконаний. Не могти, це неможливо, неможливо уявити. Müssten, швидше за все, з високим ступенем імовірності я майже досить впевнений. Wahrscheinlich, dürften розбираємо напевно, я вважаю, що про це можна багато сказати. Können, könnten, можливо, це можливо, я думаю, що це можливо. І все, закінчилась тема. Так, давайте подивимося, що тут робиться в трічці, що вам зробити вдома. Робота stapelt sich und Klaus ist alleine im Büro. Накопичується, і Клаус один в офісі. А де ж його колеги? Сформулюйте припущення, використовуючи відповідні модальні дієслова. Що у нас робиться в четвірочці? Давайте подивимося. Сформулюйте припущення щодо минулих подій. Gemälde, картина якась зникла. Допоможіть поліції проаналізувати, як ви вважаєте, що сталося, складіть речення з müssen. Так, Клаус щось зробив. Що? Він звільнився, і ніхто не знає чому. Які причини, на вашу думку, є можливими? Складіть речення з können, könnten. Бачите, ніхто не знає, тому менша відсоток імовірності. Все, мої хороші, завтра ми будемо з вами знову модальні, та що ж ти будеш робити? Модальні дієслова. Пан Кляйшмідт вміє готувати, і Моріс вчиться готувати. Ага. Lernt. А тут ми з вами вже фрази будемо дивитися модальні. Клас. Добренько, я лишаю собі, виставлю книжечку на 51 сторінку, а ви переберіть поки що цю інформацію і побачимося з вами завтра. Пока.